Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Подай, Господи, спочилим приснопам'ятним.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимось.
Наші герої, наші захисники, які відійшли від нас, є миротворцями. І їх сміливо ми можемо назвати синами Божими. Господь покликав їх до себе. Задля того, щоб вони стали воїнством небесним і вже з небес допомагали нам, воїнству земному, боротися проти ворога, проти супротивника.
І ще молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, воїнів.
Хочемо передати батькам наших захисників, воїнів, які загинули під станицею Луганською, землю, яка привезена саме з цього місця, де вони загинули минулого року в цей час. Тому прийміть також і цю землю,
Це те, про що ми дуже довго мріяли. І ще в нас є одна мрія.
яка
Ми хочемо всі втрьох батьки обов'язково, що б не сталося, ми поїдемо в станицю Луганську, ми обов'язково будемо на тому місці, де воювали побратими наших синів і де сини наші загинули. Дай Бог нам всім миру, в першу чергу, миру, надії, сподівань. Ну і нехай станиця Луганська чекає. Ми обов'язково туди приїдемо. Обов'язково. А це, ну розумієте, цього ніхто не зрозуміє. Це може зрозуміти тільки той, хто це пережив. Це для нас така святиня. Це не просто земля, це для нас дійсно святиня. Це пам'ять про наших дітей.
Земля, которая пролита Витиной
Всім.
яка скроплена кров'ю та
кровью.
Да, скроплена кров'ю.